Та асистент, йо-моє. Йо-моє, ти де? А, друзі, ви вже тут. Ну, по фону вже зрозуміло, що тут буде творитись. Ну, добре, ця серія називається «Рятівники». І ем, дисклеймер сім плюс. Давайте, беріть щось солоденьке і дивіться. Асистент, ти куди потік? Точно, забув вам сказати, що це супер апокаліпсис. А, ну нарешті ми знайшли машину. Нашу тачку. Ой, вона до... Вона для мене завжди дорога була. А, аго. Так, так ми ж банда. Нам потрібно рятувати їх, бідолах. Такс. Забираємо зомбіків. Вони заражені просто. Суперсилайс допоможеш з ними. Так, я їх попробую вилікувати якомога швидше. Добре. Нам потрібно їх підняти. Та все ж таки ми зможемо. Ми краще будемо залишатись в машині. Ні, ми маємо вас дістати. Пробуй нас витягнути, але це нічого не вийде. Ми говоримо правду, ми вас врятуємо. Допомогу, звісно ж. Але та не хвилюйтесь. Хоч місця і в базі було мало, та все ж таки вони змогли. Вони навіть лиходіїв врятували, от герої. Ми рятівники, звісно, але як нам звідси вибиратись, ніхто не знає. Краще ми будемо там. Ви жартуєте? Ви нам врятували життя. О, та ні, ми маємо вам подякувати все ж таки якось.
Ні, ви... Ви що? Я що, щось погане сказав? Ну, знаєте, якось не хочеться вас перебивати за всю цю, цю допомогу, але ми краще підемо далі. Ей, де, якого ко розігрій лань цю штуку. Маємо їхати, і ми поїдемо. Відкривай капсулу. Я за рулем, я знаю інструкцію. Алло. Якого? Що? Ми. Ну так, ми уже то. Ну, вже то до бази. Фотолічі машина. Вона машина заразилась вірусом. Будь ласка, спробуйте потім. Не вийде. Гей, а якщо я зараз затисну, що це вийде, як ти і хотів, але... О, біса, ми це запустили. Я не знаю, це була твоя ідея. А, точно. Мозок вже не соображає. Йому така пуста база. Бог його зна. Та ти, та ти тільки і це можеш говорити. Проще доставка зброї. Потрібно все розставити. О, до речі, гарна думка. І що нам з того? Зараз я їх вилікую. Це ось я вас і вилікував. А, друзі, рятуйте! А! Я втік. Ви, що тобі треба, а? Ну, можете допомогти, у нас тут маленька проблемка з суперслайсом сталася.
Ось така от маленька проблемка. Ти казав, що маленька. Нам тепер ще їх потрібно. Ну, поки вони повністю не заразились, нам потрібно ще й їх тепер виліковувати. Ну, е, вибачаюсь, я ж казав, що маленька проблемка. А! Що ж, друзі, всім па-па. Ми на цьому закінчимо. Так. Всім па-па.